Знову цинічно, зухвало, аморально, підступно російські окупанти обстріляли Миколаїв. Цього разу в день його 233-річчя. Є чималі руйнування, а також, на жаль, постраждалі. Близько о 2:30 ночі 11 вересня російські терористи знову обстріляли спальний район Миколаєва. Внаслідок влучання ракети у двір п'ятиповерхівки один під'їзд фактично знищено. Також суттєвих пошкоджень зазнав приватний будинок поблизу. Зрання місцеві мешканці і комунальники ліквідовують результат чергового доказу російської агресії проти мирних українців. У квартирах людей побиті вікна, знищені балкони та вирвані двері. Удар перетворив на купу металобрухту і кілька автівок.
А вот больше пострадали ведь однокомнатные квартиры. И трехкомнатные я вообще не знаю, на ту сторону, и сюда. Даже непонятно, даже вон в подвале дверь, не знаю, как могло дверь в подвале вынести. Внутри. Я услышала, что стекло начало падать, и, как бы сказать, и начался такое задымление, и запах гари, и такой, как дым такой, и пыль. Я стала, выхожу, а в коридор, а двери нет. Оно как бы и не сказать, чтобы сильный удар был. Ну, как бы там вот взрыв такой сильный, не было такого взрыва.
Дев'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Четверо цивільних і досі перебувають у лікарні. Сергій розповідає, цієї ночі з коханою ліг спати раніше, ніж зазвичай. Прокинувся чоловік вже від потужного вибуху, коли його балкон буквально затягнуло у квартиру.
Мене накрило саме тими кирпичами, якоюсь арматурою, блоками бетонними, уламками від ракети, я так розумію, уламки або від даху. Багато металічних було елементів. Потрапило в голову. Тут, як бачите, руки трошки побило, перебило мені водночас два коліна. Я досі не знаю чим, але щось на мене впало там сильне. Правою рукою я накрив дівчину і лівою сам себе ось закрив, то, що мене тут пошкрябало, щось попадало, прилетіло. Дівчина постраждала, в неї опік на правій нозі, опік другого ступеню, десь в районі п'яти там, і трошки пальчик великий підгорів. Ну, то таке. Well done.
Наразі в будинку немає світла, води та газопостачання. Мешканці і комунальники намагаються якнайшвидше прибрати наслідки ворожого прильоту. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.